Так, ребята, всім привіт! Знову вас вітаю на каналі Авторемонт U A. Значить, у нас новий пацієнт. Це Шкода октавія тур дві тисячі сьомого года, двигатель один і шість. Проблема яка? Потік радіатор. Більше всього, що потік радіатор, тому що він внизу мокрий. Ну, так як, я думаю, ви знаєте, що Шкода вона працює з Volkswagen, з ВАГом, то для того, щоб його замінити, треба розбирати всю морду. Значить, по тому, що я зрозумів, знімаються фари обидві, знімається бампер повністю, знімається от верхній усилитель, знімається усилитель під бампером, відкручується весь телевізор, передній відводиться в бік, аж потім можна добратися до радіаторів, тому що всередину він не виходить, мало міста, сюди він ніяк не вийде, тому що тут мішає радіатор кондиціонера. Тобто ми зараз працюємо, по ходу буду вмикатися, показувати, що вже зробили. Так, дивіться, значить, зняли фари повністю. Зняли бампер повністю. Так? Тепер дивіться, ребят, коли будете знімати фари, е, якщо бампер не знімете, фари ви не знімете, тому що є ось один захований саморез, який сидить під, під, самою, під самим бампером. І без нього ви фару не знімете ніяк, його треба відкрутити. Бампер у нас тримається з кожної сторони на двох е, болтах. На бампері отут е, чорна заглушка. Вона просто-напросто на защолочках, акуратно отковирюєте її і, в принципі, знімається. Бампер тримається раз, два, три. По боках на болтах і внизу під бампером там ще два болтика під зірочку отакого типа. Ну, Volkswagen таке любить. Так, далі. Тепер дивіться, ось один болт, усилитель бампера раз, внизу два, з тої сторони таке саме. Но в деяких варіантах, що він відходить, цей усилитель, ну, я відкрутив, в мене не відходить, він держиться разом із нашим телевізором. Тепер телевізор у нас тримається на чотирьох болтах, два тут і два там. Ну, перед тим, як будете знімати, для того, щоб ваші зазори зійшлися, потім, коли назад поставите, зверніть увагу, як е, він стоїть відносно цього отвору. Так само поставити назад, тому що якщо поставити навпаки, він є можливість його двигати, то у вас буде або фара виглядати, або там, наприклад, наоборот, буде втоплена, таке інше. Значить, зараз, а, ще забув сказати, знімаємо е, трос капота, щоб він нам не мішав. Зараз відкручуємо ці чотири болта і знімаємо це все діло повністю. Продовжуємо. Так, значить, дивіться. Е, радіатор кондиціонера у нас остався. Цей ми зняли. Значить, треба відкрутити два болта ось тут.
Два болта ось тут. І один болт ось ось. Тому що так ви не витягнете радіатор. Далі е, патрубки на отаких бистросйомах, вони надіваються, а вгорі е, защолкуються обикновенною защолочкою. Дуже, в принципі, хорошо вони знімаються, класно, можна нічого не ламати. Е, далі ось у нас е, цей датчик температури. Тут теж він вставляється защолочка, там пластмасова спокійно. І два розйомчика нам треба розсоєдинити, це у нас ідуть вентилятори. Один більше, один менше, я думаю, один, мабуть, на кондьор, один іде на охлаждення. І отакого типу радіатор у нас в даному автомобілі. Проблема найдена. Ось оця частинка кришки самої згнила. З тої сторони дірка, тут сота не пробита. Пробитий сам, сама кришечка, тобто просто-напросто прогнило. Значить, що робить? Міняти радіатор. Собирати так, як і розбиралося. Далі. Так що таке от вам невеличке коротеньке відео по тому, як зняти радіатор з даного автомобіля. В принципі, потратили ми, я не знаю, ну, годинки дві, мабуть, тому що розбирали його вперше. Але за допомогою декількох ключів і одної отвертки зв'язочки можна це все діло розібрати. Всім, хто дивився відео, я вам дякую. Ставимо лайки, кому сподобалось, кому не сподобалось, там два лайка. Всім до побачення, до нових зустрічей.